Яке майбутнє нашого театру Садовського?
Я бачу майбутнє нашого театру досить таки перспективним, сучасним і досконалим. Величезну роботу сьогодні проводимо в напрямі, скажімо так, стабілізації психоемоційного стану наших людей. Ми сьогодні відкрили двері для внутрішньо переміщених осіб, для військовослужбовців, для членів їх родин, для дітей. Ми запрошуємо ці категорії населення на безкоштовний перегляд. В театрі сьогодні працюють надзвичайно багато волонтерів, які допомагають нашим Збройним силам України. Сьогодні ми є членами Міжнародного фонду допомоги, який також збирає кошти на автомобілі, які йдуть на Збройні сили України. І після нашої перемоги ми будемо щасливі від того, що театр ще буде більше, ще буде з більшим розширеним репертуаром, і буде у нас набагато більше глядачів і більше гостей.